Для відновлення сільськогосподарських земель після підтоплення, спричиненого підривом росіянами дамби Каховської гідроелектростанції, треба буде щонайменше 5 років, а збитки вже сягають понад 10 мільярдів доларів. Про це повідомив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький. У Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України вже розпочали формувати реєстри громад, які постраждали внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС, а також розробляють план відновлення цих територій. Але чи потрібно відновлювати дамбу та гідроелектростанцію, будемо з'ясовувати далі. На зв'язку з нашою студією Євген Коржов, кандидат географічних наук, старший науковий співробітник кафедри водних біоресурсів та аквакультури Херсонського державного аграрно-економічного університету. Пане Євгене, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго і вам ранку. Вітаю.
Пане Євгене, отож, наше найперше запитання, на вашу думку, чи потрібно відбудовувати Каховську гідроелектростанцію і фактично знищену зараз систему зрошення через потреби сільського господарства?
<clears throat> Так, дійсно, про відбудову я трішки підправлю, не відбудовувати, а будувати нову, оскільки реконструкції порушена гребля не підлягає. Так, звісно, гідроелектростанція, нова гребля потрібні в понизі Дніпра, оскільки ось ми бачимо <clears throat> зараз наслідки того, коли немає цієї греблі. Попри всі нарікання зі сторони екологів <clears throat> певного рангу, що потрібно спускати каскад ГЕС, прибирати всі гідроелектростанції з Дніпра. Ось можна побачити, яка катастрофа, коли однієї буквально ГЕС не стало. І ситуація ускладнюється. Тому, звісно ж, найбільш логічним, найбільш правильним у цьому сенсі є будівництво нової гідроелектростанції в межах регіону нинішнього Нової Каховки або трошки вище чи трішечки нижче за течією, але ось в цьому регіоні.
Пане Євгене, а є варіанти такі, наприклад, альтернативні, аби не будувати гідроелектростанцію, а район розвивався, ось як ви кажете, без неї?
<clears throat> Чому я за будівництво гідроелектростанції в даному регіоні, оскільки ми бачили, що весь екологічний баланс від Запоріжжя до Чорного моря, усі водні екосистеми утримувались завдяки режиму роботи Каховського гідровузла. А зараз цього фактору немає. І ось ми бачимо, що коїться. І, звісно, буде ще погіршуватись ситуація, оскільки в нас ще літо попереду, і негативні екологічні фактори ще будуть проявлятися у різному ступені. Однак, <clears throat> звісно, усі розуміють, що це колосальна праця, яка вимагає неймовірних вкладень як людського ресурсу, так і в грошовому еквіваленті дуже економічно <clears throat> ну, важко потягнути будівництво нової ГЕС. <clears throat> Однак на нинішньому етапі, якщо ми кажемо про альтернативу, то можна запропонувати зробити тимчасове перекриття в районі нинішньої порушеної ГЕС, оскільки основна мета – це утримання нормального рівня Каховського водосховища. Тобто, якщо буде таке зроблене перекриття, то можна утримувати рівень у Каховському водосховищі, що призведе до зниження потенційно небезпечних екологічних наслідків, і часткова нормалізація водного режиму у понизі Дніпра. Тобто це тільки таку альтернативу на даний час я бачу найбільш логічною і
Пане Євгене, я в публічному просторі зустрічав таку думку, що можливе відновлення або будівництво нової ГЕС на Дніпрі, ось в тому районі, може бути більшим злочином саме проти довкілля, ніж руйнація, власне, росіянами цієї ГЕС.
прийнятною.
Про це, зокрема, писав київський еколог Михайло Петелицький. Інші думки зустрічав, зокрема, і про відновлення унікального Великого Лугу, який був затоплений, коли ще радянська влада зводила Каховську ГЕС. Які ви думки з цього приводу маєте?
Скажімо так, я не можу погодитися з такою думкою, оскільки, <clears throat> повторюсь, весь екологічний баланс усіх водних об'єктів, починаючи від Запоріжжя і нижче за течією, утримувався Каховською ГЕС. Зараз, якщо ми не будемо застосовувати ніяких заходів, то через 2-3 роки з усієї ділянки від Запоріжжя до Чорного моря ми отримуємо одне велике болото. І нічого більшого корисного тут не буде. Залишаться лише змілілі основні протоки Дніпра, як на території Каховського водосховища, так і нижче Нової Каховки. Уся заплавна система – це основне екологічне ядро взагалі водних екосистем регіону. Вони не будуть отримувати свіжої дніпровської води, і, звісно, за 2-3 роки повністю заболотяться. А це <clears throat> міжнародні угіддя Дельта Дніпра, заплавний комплекс водойм, яких більше 85 кілометрів квадратних площі. А це Дніпровсько-Бузький лиман. <clears throat> Тобто ми кажемо зараз про аспект, який може відобразитись на площі 3600 кілометрів квадратних. Або у нас буде одне болото площею 3600 кілометрів квадратних, або ми будемо щось робити, відновлювати добрий екологічний стан даної ділянки.
І ще одне запитання, пане Євгене.
Тому, звісно, що
І ще одне запитання, якщо ваша ласка. А скажіть, а до будівництва Каховської ГЕС, оця територія в 3600 гектарів, вона була повністю заболочена? Як вона виглядала тоді, наприклад, у 20-х роках минулого століття?
Так, <clears throat> вона не була заболочена, оскільки водний режим тих років залежав від інших факторів. Коли не було каскаду водосховищ на Дніпрі, навесні було потужне водопілля, яке вимивало усі органічні речовини, усі залишки рослин, які не догнили з зими. І все це виносилось одним великим потоком впродовж декількох місяців. І у нас існувала така річка влітку яка, скажімо, була дуже невелика, і її можна в декількох місцях було перейти пішки. <clears throat> Після встановлення каскаду ГЕС на Дніпрі з'явився новий фактор – це коливання рівня води. Водопілля перестало існувати як такове. Однак за рахунок щоденних коливань рівня води в результаті надходження там води через одну греблю, потім через другу, ну і так по каскаду вниз. За рахунок цього відбувалося очищення водної екосистеми і вирівнювався деякий водний баланс. Тобто влітку ми вже не бачимо, скажімо так, наприкінці минулого століття вже не було таких випадків, коли Дніпро мілів, так що можна його було перейти. І навпаки, весняна повінь не спричиняла затоплення прибережних територій. Тобто сформувався другий режим, який ось ми спостерігали до нинішнього року.
Пане Євгене, дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Це був Євген Коржов, кандидат географічних наук, старший науковий співробітник кафедри водних біоресурсів та аквакультури Херсонського державного аграрно-економічного університету. З ними говорили про те, чи потрібно відновлювати Каховську ГЕС і її будувати нову. Продовжимо вже за мить.
Отож, ми продовжуємо говорити про те, чи потрібно відновлювати греблю та, власне, саму Каховську гідроелектростанцію. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Пане Олександре, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олександре, яка ваша думка, чи потрібно відновлювати або ж будувати заново Каховську ГЕС або якусь іншу ГЕС от в тому регіоні, що вона давала українській енергосистемі?
Я би тут трохи розширив питання, тому що мова йде не тільки про енергосистему. Мова йде про величезний комплекс інфраструктурних питань, які реально вирішувала ця система водосховища, екологічна система, в тому числі водосховища, яка за 70 років дуже добре встоялася, була дуже стабільною і, власне, давно сформованою.
Це і водопостачання багатьох міст України. Для сотень тисяч українців вода йде саме з Каховського водосховища. Це і іригація величезних частин Херсонської області, Запорізької області. Вся ця іригаційна система, все це наше сільськогосподарське виробництво, вся ця полуниця, всі ці овочі, все це зерно, воно найпрямішим чином зав'язане на водосховище Каховки. І для самої енергосистеми, безумовно, велика гідростанція – це є величезна перевага, тому що це так звана безвуглецева генерація, яка не дає жодних викидів в атмосферу, яка є гнучкою, маневровою і допомагає розширювати можливості використання інших видів відновлювальної генерації, таких як вітрової чи сонячної. Тому, чесно кажучи, в мене особисто немає жодного сумніву в тому, що дамбу треба відбудовувати, а далі треба відбудовувати і гідроелектростанцію, робити її сучасною, зробити її більш потужною, ніж вона була, це зрозуміло, але це абсолютно невідворотно для мене.
Скажіть, а чи є альтернативні взагалі варіанти розвитку цієї ситуації? Як зараз у сучасному світі в розвинених країнах підходять до вирішення ось тих проблем, які у нас дотепер вирішувались за рахунок цього Каховського моря, водосховища і Каховської ГЕС?
Дивіться, в дуже багатьох країнах світу існують великі водосховища, існують різного роду штучні озера, і для багатьох країн це є абсолютно важливим і таким життєнеобхідним рішенням і проблем водопостачання, і проблем іригації, і проблем енергетичної системи з точки зору її гнучкості і можливості виробляти достатню кількість електроенергії. Звісно, є багато різних проєктів в цій галузі по світу. Америка, Канада та, власне, в багатьох європейських країнах, наприклад, в Норвегії більша частина електроенергії виробляється саме за допомогою гідроелектростанцій. І коли я чую окремі такі висловлення, давайте не відновлювати, то перше, що я хочу порадити людям, які себе називають екологами, це проведіть аналіз, а що буде, якщо не відновлювати, тому що це буде величезна екологічна катастрофа для всього півдня. І, знаєте, в мене до екологів таке специфічне відношення, тому що люди, які придумали акцію під назвою «День землі» і під слоганом Давайте скоротимо викиди від виробництва електрики в атмосферу, закликають вимикати в пікову годину на годину електрику споживачів, вони просто не розуміють, що в результаті в 3,5 рази більше викидів продукують, тому що енергосистеми країн Європи, коли вони вимикаються на годину, а потім знову вмикаються, щоб забезпечувати людей електрикою, вони просто в 3,5 рази більше викидів видають в атмосферу. Тому, коли ви кажете про екологів, я би перш за все дізнався, хто ці екологи, наскільки вони дійсно екологи і наскільки вони здатні провести реальний аналіз ситуації, а не просто закликати до якихось речей, які абсолютно не калькульовані, не обраховані і не мають під собою жодних реальних розрахунків розвитку ситуації.
Пане Олександре, я от хотіла би зупинитися на цій тезі, те, що ви сказали. Дійсно, Укренерго зараз закликає українців зменшити споживання електроенергії, особливо в пікові години, економити. Це сказав міністр енергетики Герман Галущенко в ефірі Радіо Свобода. От попри те, що Каховська ГЕС не була виключена з української енергосистеми ще з жовтня 22-го року, якщо не помиляюсь, вони кажуть, що знищення порушило цілісність всього гідровузла. Чи можете пояснити, чим саме вони це все аргументують?
Я поясню, насправді ситуація дуже проста. Для того, щоб зменшити поток води вниз по течії, більша частина дамб вище мали просто притримувати воду. Не було змоги, поки тривав паводок, поки тривало це наводнення, викликане, власне, пошкодженням і руйнуванням дамби, то не було можливості гідроелектростанції вище по течії в повному обсязі скидати воду, бо інакше б це просто призвело до збільшення наводнення в Херсонській області, і це і так трагічна історія стала би ще більш масштабною. Але зараз, коли вода вже відходить, то все доволі швидко повертається до нормальної ситуації з точки зору можливості використовувати гідроенергетику. Але при цьому не треба забувати, що літній період і до того було зрозуміло, що проходити буде дуже важко. Нам необхідні ремонти атомних електростанцій, атомних енергоблоків, вони виходять в ремонти, і генерації, яка зараз залишилася робочою в українській енергосистемі, просто фізично не вистачає, щоб покривати все споживання. Тому вже зараз час від часу я чую про чи вимушені, чи так звані аварійні відключення, про аварійну допомогу електрикою, яку Україна бере з європейських країн. Період дуже важкий, і я тільки можу доєднатись до заклику в пікові години дійсно споживати максимально економно, намагатися якомога менше споживати між 19 і 22 годинами вечора, перш за все. Це час реально критичний зараз для нашої енергосистеми.
Пане Олександре, ще одне запитання. Ми говорили про те, як ці проблеми із іригацією та інші вирішують більш розвинені держави світу.
В процесі відбудови цієї Каховської ГЕС, відбудови греблі, на які, можливо, позитивні приклади от ви радили б звернути увагу, на що потрібно звернути увагу при відбудові цієї гідроелектростанції або будівництві нової на її місці?
Ну, ви знаєте, фактично там в будь-якому разі мова йде про будівництво нової гідроелектростанції, тому що знищено обладнання просто вщент, там нема що відновити і відремонтувати, там нема що. А саму дамбу там можна, судячи з тієї інформації, яку ми зараз маємо, давайте так, значну частину дамби можна буде саме відновлювати і відновлювати на базі того, що залишилось, і частина дамби може бути використана і в процесі відновлення. Є доволі багато ситуацій в світі, де були ті чи інші типи аварій, але, на жаль, чи на щастя для світу, ніхто в світі не стикався із свідомим підривом греблі ізнутрі, в фундаменті, свідомим знищенням такої інфраструктури. Тому Україна тут, на жаль, знов в унікальній позиції, коли ми, по суті, будемо реалізовувати проект, який світових аналогів прямих немає зовсім. Я маю певну комунікацію з відповідними фахівцями з Укргідроенерго, з профільних інститутів. Вони вже працюють над тим, як ефективно відновити греблю, яким чином якомога швидше відновити водний баланс для того, щоб відновити іригацію і водопостачання в Нікополь, Кривий Ріг та в інші міста, які зараз страждають від нестачі води фізичної. Тому ця робота вже йде, але знов-таки, поки ЗСУ не виконає свою частину і не звільнить Нову Каховку, а я вірю дуже, що це станеться і станеться вже цього року, звісно, до робот, на жаль, приступити не вийде.
Пане Олександре, і ми в це дуже віримо. Дуже дякуємо, що долучилися до нашого ефіру, знайшли час. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики.